Ми десь в двадцять сім, напевно, будемо пробувати виїжджати.
А, то ще є час, поняв. Щас. А куди їхати? На Хуманку?
Да. Петля, петля.
Ладно, за вами поїду.
Як ви говорите, я вам рот заклею.
Це, це...
Ой, ми двадцять, ми двадцять п'ять будемо виїжджати вже. Перша машина приїхала, чекаємо
Це пуш похідка, да?
Чуєш, Андрій,
Да-да.
Вы просто скажите, когда вы будете уже прям, ну, вот, за...
Що таке, що?
Модний, модний,
Та я не тобі, я кажу Прохору.
Модний тебе карабчик.
Зайдіть в state всі.
Мгм. Скрін коли робити, Андрюх?
Що там файтиться жорстко?
Бо закур не працює.
Ну ви там все довго, я вже заїбався тут стояти.
Ми, ми вже всі готові, чекаємо ПДшку і виїжджаємо.
Там групи Д Р Г в спині в мене.
То коли робить скрін?
Тебе кажется.
Андрій, це всі від вас? Від Л С П Д?
Бля,
Як, якщо що, Блек, як тільки ми біля тебе є ж люди, да? Як тільки ми вбиваємо їх, зразу уйобуй. Або може з нами файтитись, не знаю там. По суті, тебе зброю забрали по РП, да?
Як називається івент?
Він в муті.
А он не РПшник.
Так, а ми, ми по РП можемо йому отдати зброю.
У натурі, Блек, я тобі зброю дам, підеш да, за мої башня.
А его нокнут, если мы начнем пушить, и только если мы его аптечку пойдем.
Так, ми почнемо пізніше, ніж вони ж почнуть хуярити. Ось ми вже починаємо, і його сразу ви маєте захуярити, типу, те, що біля нього.
Тут біля мене п'ять людей стоїть.
Да,
Вони будуть довго втрату пульсу отигрувати все одно.
Ну так.
Івент.
У мене аптечка є, якщо що, я його підніму.
Є.
Им же ж ничего рассказывать не надо, блядь.
Івент ТП називається, ну, типу,
Просто кафаем? Тупую.
Да, просто кафаешь десять девять даешь ему, наверное, там.
типа похитка.
І на фібі всіх везіть на допит.
Да, да, да,
десять девять, пять один, сто процентов.
вісім шість, якщо ревіки там.
Просто щоб знати, як записати.
Там на сто двадцять.
тринадцать шесть за карабу.
Та подожди, у них
Факт, у них у всех там пять один есть, типа пять один это все, это уже, как говорится, сто процентов.
Викрадення.
І цей, ну, ще раз нагадаю, кафе, ну, в нас в пріоритеті, якщо ми виграємо, кафати Одесу. Максимально. І на допити.
Ще три хвилинки у нас є.
А ми досить п'ять вже будемо виїжджати.
двадцять п'ять?
Да.
Да.
Я Андрію сказав, що двадцять сім.
Ну, Андрій туди.
Ні, двадцять п'ять. Чи- Чим раніше цей, тим краще.
Я тут, я тут.
Типу,
Ну, то ми досить п'ять виїжджаємо, якщо твої не встигають, то он вас.
То просто доїдуть.
Можуть під'їжджати.
О, я знайшов прогульщика.
Ну то все, ПДшка, ФІБ, НГшка поїхали на петлю вже.
Так, ми виїжджаємо на петлю.
Виїхали.
КБ.
Да, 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 ви говоріть. Як тільки ви приб'єте там перекриття, вже зможете їбашити, зразу кажіть.
То нам треба, щоб вперед їхали ці.
Да-да-да, Проїдьте, проїдьте.
Е, інсуги вперед.
И давайте там колу кто там будет
Да-да-да-да-да-да-да.
Да, да, хтось один коль, кольте.
Ден, давай ти.
Та я...
А, ш- швидше, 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 швидше. Чим швидше їдьте, чим швидше. Треба дуже.
Інсуги, інсуги вперед.
Інсуги, швидше проїдьте. Нас всі. Кібе, проїжджайте.
У вас дві минути.
Швидше, швидше, швидше.
Там же ж зверху тип стоїть.
Все, є, дві інсуги вперед проїхали.
Да-да-да.
Ваня, ми цей. Е, якщо ще похолодимо трошки.
Що зараз буде?
Похідка.
Тут одесит прибіг, алло. Кристина?
Закафайте його.
Кафайте, кафайте.
Доехать.
Все, їдьте, їдьте, їдьте.
Хоча.
Пробивайте прикриття, чи що?
А ось і перекриті стоїть.
Дохуя на цьому, на горі, блядь, з присішками кидають.
Перекритті, перекритті.
А, вони більшості в перекритті, да?
А, дохуя, дохуя гра справа. Присі, снайперки.
Що, пушим?
Да-да-да, пушим, пушим.
Кого є снайперки, відіграйте, гору заберіть. Обережно, крутіть лівіше, блядь, в домах, щоб вас не дострілювали з гри. Дуже багато гора. Надо хелп гору забрати.
Інсуга легенда.
О, наш, Ваня, куди?
Все, я вбиваю.
Що з гори їбашить?
Не стійте в перекритті нашому, блядь.
Так, мишка сіла.
В дома, в дома крутіть. Бігайте. Рухайтесь.
Чого, яким це образом, чим це по мені попало, що я сразу здох?
У мене так само.
З ревіка в голову.
Рой, там сверху йдуть на нас уже.
Вони вже запушили перекриття.
вже
Блять, сверху еще пушат, сучки.
Боже, блядь, ну такі Нехороші люди.
Хто на пляжі, вам, вам Типи.